Дружина загиблого захисника Марина Багулова пише книгу пам'яті про оборонців із Вінниччини. Вінниця отримала 15 мобільних кухонь для пунктів незламності від Німеччини. З Вінницької вежі лунають різдвяно-новорічні мелодії.
Свіжих могил на Алеї Слави у Вінниці щодня більшає. Сюди Марина Багулова, каже, приходить, щойно є вільна хвилина. Занотовує імена, прізвища, дати смерті полеглих на війні оборонців. Тут же знайомиться з їхніми рідними і друзями.
З родичами ось цих сусідів, я вже називаю хлопців сусідів, ми знайомились тут на кладовищі. Побачила людей і в мене бажання запитати, чи вони знають про мене, чи хочуть, щоб історія не загубилася про їхнього героя. Може, підійдемо, запитаємо. Ви до кого прийшли?
Інформацію про земляків, які віддали життя за вільну від російського нашестя Україну, Марина збирає після смерті чоловіка Сергія.
Він мав уже приїхати на 60 днів у відпустку, перше за 8 місяців. Ми його дуже всі чекали. На жаль, 22 жовтня його не стало. Після того поїхала і зробила собі пам'ятне тату. Серце не до кінця доведене, бо воно розірване. І з великого кохання такого, ну, залишилося просто чорна цятка.
Її Сергій народився в Росії. У 10 років приїхав в Україну, на Вінниччину. Армії присвятив 23 роки, служив в Нацгвардії. Він був командиром першого взводу у складі 8-го полку оперативного призначення імені Івана Богуна. 2014-го, коли РФ анексувала Крим і частини Донеччини і Луганщини, росіянин за національністю заговорив українською. Звільняв Харківську облдержадміністрацію від проросійських силовиків, а потім Слов'янськ. Після повномасштабного вторгнення його БТР одним із перших зайшов до Бучі. В Сєвєродонецьку визволяв з оточення побратимів, воював у Сіверську. Штурмом брав Білогорівку на Луганщині, там був його останній бій. Щоб увіковічнити пам'ять про чоловіка й інших загиблих героїв з Вінниці, Марина взялася писати книгу пам'яті.
В Києві є якась пам'ятна дошка, в районних центрах банери висять, а в нас нічого. І думаю, ні, я буду збирати ці історії, бо вони реально вражаючі, і людям це потрібно.
Усю інформацію жінка дублює в електронному вигляді. Якщо у полеглих захисників немає рідних, шукає їхніх знайомих чи друзів в соцмережах. Історії та фото просить надсилати на пошту.
Прошу писати коротку автобіографію, далі, де служив, де воював, чим займався, окрім того, що воював, яка улюблена була справа. Потім прошу історію загибелі. Той син накрив молоденьких хлопців, сам пішов, 56 років.
Але врятував хлопчиків, бо каже, їм ще жити. Інший відвів літак.
У кожного героя її книги були мрії і плани на життя, каже Марина Багулова. Богдан Самусь хотів видати за життя книгу про Україну, але після смерті потрапить на сторінки однієї з них. Вінницький льотчик Ігор Хмара мріяв літати, немов птах. Після загибелі птах звив гніздо на його могилі.
В одного чоловіка незавершена мрія. Він побудував будинок, не встиг в ньому прожити.
Сергій Багулов мріяв про кота. Після смерті його волю виконали діти. Тепер з ними живе Маркус.
Ми дуже його полюбили, як віддушина наша.
Для майбутньої книги пам'яті уже є 20 історій героїв. Писати про свого Сергія Марина з донькою Лєрою поки не наважуються. Усе думають, як почати писати про нього у минулому часі.
Це речі, які мені віддали з моргу. Ще він з болотом, тобто, я так розумію, його там засипало. Телефон його випав на полі бою і, на жаль, загубився. І потім, коли туди зайшли хлопці з іншого батальйону, моїй Лєрі написав чоловік, який сказав, що я знайшов телефон вашого батька, прийміть моє співчуття, ваш тато герой.
Кожен вечір перечитую статті про нього. І, ну, чесно, я ще сама не вірю, що його немає. З кожною згадкою на душі стає так, що про нього пам'ятають. І тому, ну, ця книга, вона обов'язково має бути.
Вмістити історії усіх загиблих захисників з Вінниці в одній книзі пам'яті навряд чи вдасться, каже Марина. Це буде перший розділ про понад сотню життів.
Мама одного Романа загиблого мені сказала, а як цю книгу можна, ви хочете завершити, якщо триває війна? І я задумалася, вона права, але ми не можемо її вже не починати робити. Хай це буде розділ перший, розділ другий, і на другому хай завершиться.
Видати перший розділ книги пам'яті авторка планує влітку 2023-го. З цим зголосилися допомогти меценати. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Підполковника поліції Ігоря Підлісного з Вінниччини нагородили відзнакою Міністерства внутрішніх справ «Вогнепальна зброя». Правоохоронець разом із колегами розміновував деокуповані міста Київської області, повертав безпеку і мирне життя жителям Бучі, Гостомеля, Бородянки, Макарова, Ірпеня. Вибухотехнік знешкоджував залишені ворогом небезпечні предмети і на території Чорнобиля та в Харківській області. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська.
В їдальні одного з вінницьких ліцеїв директорка комунального підприємства «Меридіан» Алла Михайлова дістає електричну варильну поверхню. Це один із різновидів модульних кухонь, які їхня організація отримала на свій баланс.
Для цієї плити використовується спеціальний посуд, який має подвійне дно, в якому можна і приготувати страви, і підігрівати також.
Окрім електричних, отримали і газові поверхні.
Зразу комплектується з гастроємкостями, з дошками, всім необхідним для роботи. Це єдине, що сюди потрібно, газові балони. Навіть передбачили таку річ, як зажигалка. Все йде також якісно, все йде чавун, досить важкий. І в цьому комплекті в нас дві таких поверхні.
Мобільні кухні для приготування їжі у польових умовах Вінниці надали партнери з міста Мюнстер, Німеччина. Загалом передали 15 комплектів кухонь, говорить Алла Михайлова. З них 5 газових, 4 електро, 3 миючих відділення і 3 теплого водопостачання.
Вони мобільні, дуже гарно, компактно складаються, має додатково йде в комплекті до них столи виробничі, і їх транспортувати дуже зручно в будь-яких умовах, навіть за межами міста, якщо потрібно буде розгорнути. Єдине, потрібно мати накриття, щоб не було, ми були захищені від опадів.
На мобільних кухнях можна не лише приготувати їжу, а й помити посуд. Для цього є пересувні мийки з краном.
Ці дві мийки фіксуються краном, тобто, щоб кран працює, один кран, але на дві мийки, можна ним користуватися. Ліво-право, щоб було зручно. Ось такі крани всі йдуть. Це буде подаватися з бойлерної, холодна і гаряча сюди.
Пересувні кухні у місті розгорнуть за умов повного блекауту. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міський голова Сергій Моргунов. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.
Нагадаємо, 15-тонний гумвантаж із німецького міста Мюнстер Вінниця отримала наприкінці минулого тижня. Окрім модульних кухонь, місцевий муніципалітет передав утеплені намети та спальники. Про це Суспільному розповів директор міського департаменту економіки і інвестицій Максим Мартьянов.
Договір про побратимство є місто тому, який обсяг прийде.
Це перша поставка від цього міста, у новому році має бути ще дві.
Планувалося, що в цю поставку прийдуть і генератори, які також мають використовуватись для пунктів незламності, але цей вантаж перенесли на іншу поставку, тому ми очікуємо у січні місяці, що мають надійти і генератори.
Вінницькі школярі заспівали «Щедрика» у чотири голоси. 16 учнів початкових класів під керівництвом викладача вокалу відтворили щедрівку не лише вокально, а й інструментально. Використали 16 автентичних інструментів. У такий спосіб привітали з різдвяними і новорічними святами воїнів Збройних сил України.
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Колядка «Добрий вечір тобі, пане господарю» лунає з годинника Вінницької вежі. Переселенка Вікторія каже, такі різдвяні мелодії піднімають настрій. Суспільному розповідає, до Вінниці переїхала з Луганська.
Це дуже класно, особливо коли мало чула взагалі таких речей, і зараз, наоборот, навіть якось настрій дає Різдво, свята. Все ж таки Новий рік скоро.
Як розповів директор музею Вінниці Олександр Федоришин, ця колядка лунає о 15-й замість червоної калини.
Гімн 12 година – це Jingle Bells, 15.
Торік у цей час із вежі лунала «Нова радість стала».
Годинникова система на вежі, вона поки що, принаймні, електронна. Електронний механізм дає типовий звук, ну, подібний до карильйонних механізмів. З механічної точки зору «Добрий вечір тобі» ідеальний формат звучання, ідеальна мелодія для вінницького годинника.
Каже, годинник на Вінницькій вежі змінює мелодії на різдвяно-новорічні свята щороку перед Різдвом за григоріанським календарем. Тепер опівдні замість козацького маршу «Стяг» з башти лунає «Jingle Bells», а ввечері о 21-й замість молитви за Україну коляда «Тиха ніч, свята ніч».
Jingle Bells, «Добрий вечір тобі, пане господарю» і «Тиха ніч» – це такі, ну, скажімо, своєрідні маятники, де посередині важлива і, мабуть, чи не найпопулярніша українська колядка, і з двох сторін такі важливі західні контексти Різдва. Бо Jingle Bells – це виразник американського виміру цього свята, а «Тиха ніч» – загальноєвропейського, питомо європейського, до якого Україна так само причетна і співпричетна.
Костянтин на площі Європейській щодня продає повітряні кульки, тож розклад мелодій, які лунають з годинника, знає добре.
Щоб, як сказати, чоловіки, брати. В 9 ранку сюди, я пам'ятаю, гімн України грає. В 3 часа «Добрий пане господарю».
Різдвяно-новорічний репертуар із годинника вежі лунатиме до 19 січня.
Я думаю, будуть якісь ще сюрпризи, пов'язані з містами-партнерами, але про це трошки згодом.
Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанка Олександра Малахова роздивляється іграшки на новорічній ялинці, яку встановили у виставковій залі музею моделей транспорту. Такі експозиції намагається відвідувати постійно, каже жінка.
Це зараз так актуально і це так зворушливо дивитися на такі роботи. Це дуже, дуже цікаво, і завжди я намагаюся не пропускати такі виставки, завжди я намагаюся відвідати.
На ялинці іграшки, які принесли вінничани, розповідає директорка Офісу туризму Тетяна Маєвська. Акція «Подаруй іграшку на музейну ялинку» стартувала у грудні.
Це все, що було вдома у вінничан, а вони все ж таки захотіли поділитися цим домашнім теплом, святковою атмосферою зі всіма нами. Кожній цій іграшки, які зносили з 1 грудня наші містяни, по суті, велике серце вінничанина, велике серце українського народу, душа.
Ялинка з колекційними іграшками вінничан – це частина експозиції під назвою «Різдвяний калейдоскоп». Представлені на виставці і роботи місцевих майстринь. Леся Зіанурова виготовляє декоративні свічки та новорічні прикраси з патріотичною символікою.
Творчість вона лікує, всі часи лікувала і лікує, тим більше зараз, в цей важкий час, також багатьох із наших жінок, людей, ті, хто хоч трошки долучається до творчості, їм легше, мабуть, трішки переживати це все, що відбувається зараз в Україні.
Серед експонатів і авторська лялька та колекційні ведмедики. Катерина Калашнікова в руках тримає декоративного зайчика. Такий створила в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він має балаклаву та ім'я Джавелін. В експозиції роботи майстрів із Вінниці, Тульчина, Києва, Кривого Рогу.
Нам дуже важливо не втратити здатність радіти, тому що дуже багато дорослих вчинків формують дитячі спогади. І ось цей проект – це наша спроба зробити ці спогади трошки теплішими, трошки світлішими.
Триватиме виставка до 19 січня. Іграшки, які сподобалися, відвідувачі можуть придбати. Вартість авторських ляльок від 1500 гривень, ялинкові прикраси від 150 гривень і більше. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 798 прізвищ.